Доброго дня, шановні колеги, дорогі діти, вихованці Миколаївського муніципального ліцею номер 38 імені Володимира Дмитровича Чайки. Працює шкільний дистанційний лекторій «Історичний Миколаїв у тисячолітній історії українського народу». З вами я, Леонід Ржепецький. Сьогодні поведемо мову про Миколаївщину як край козацької слави, про бузьких запорожців. Це цікава сторінка в нашій біографії, в нашій історії. Взагалі-то Миколаївщина дійсно край козацької слави, оскільки на території саме Миколаївської області, великої її частини, знаходилась Буго-Гардівська паланка, одна з адміністративно-територіальних одиниць війська Запорозького. Центром цієї паланки був острів Гардовий. Це на Південному Бузі, а навпроти нинішнього Південноукраїнська атомної станції. Я ще з далекої юності пам'ятаю і цей острів, і скелю Богдана, пов'язана з численними легендами про Тимоша, сина Богдана Хмельницького, який віддав свою дитину, свого сина в полон, в залогу до кримського хана, відповідно з тим, щоб заручитися підтримкою кримських татар у війні, у боротьбі за визволення українських земель від Речі Посполитої. То окрема сторінка нашої історії, і про це десь на якихось ще наступних наших зустрічах, передачах ми поведемо мову. Відповідно, мені б хотілося акцентувати вашу увагу на бузьких запорожцях, на бузьких козаках. Це сторінка досить непоширена в нашій історичній літературі. Точніше сказати, в підручниках з історії України 8 клас і 9 клас ці питання проходять так якби побічно. Ще на початку 1770 року, за 5 років до того, як Катерина II зруйнувала Січ, Хортицю відповідно, так ось на початку 1770 року саме запорізьке військо було поділено на три великі частини. Головне військо, а це більше ніж 7 тисяч козаків, разом з Калнишевським на чолі, було віддане під керівництвом князя Прозоровського. Себто, починаючи з початку 70-х років, вже Катерина II і її найближче оточення планували знищити запорожців повністю. А для цього потрібно було зруйнувати, звісно, Хортицю, центр запорізького козацтва. Так ось, козаки, більше 7 тисяч козаків, вони прийшли під командування князя Прозоровського. Сюди потрапили ті поселення козацькі, які знаходилися по Інгулю і по Прибужжю. Тобто лівий берег Інгулу і, відповідно, лівий берег Південного Бугу, там знаходилися козацькі зимівники, козацькі поселення. І тому козаків, які там селилися ще від 15-16 століття, їх все частіше стали називати Бузьке козацьке військо. Після російсько-турецьких війн кінця 18 століття козаків лівобережжя і правобережжя вже називали Бузьке козацьке військо. А центрами або станицями козацькими їх було 28, саме з них на території нинішньої Миколаївщини було 16 таких центрів. Зокрема, це Лиса Гора, Братське, Гарбузинка, Вознесенськ, Нова Одеса. Бачите, деякі поселення невеликі, вони з часом стали практично великими містами, називаючи і Первомайськ сучасний, і Вознесенськ, і Нову Одесу. Бузьке козацьке військо під командуванням Петра Скаржинського брав участь в російсько-турецькій війні 1787-1791 років. Відзначилися в битвах під Очаковом. У 1797 році, повторюю, в 1797 році імператор Павло І своїм указом ліквідував Бузьке козацьке військо, але потім його поновили. Тоді, коли воно було ліквідовано, козаки все ж таки займалися охороною кордонів по Дністрі. Олександр І, наступний імператор, він відновив Бузьке козацьке військо. Чисельність козаків становило 3 полки по 500 чоловік. І центром став Вознесенськ. На той час Вознесенськ мав назву Соколи. Це давнє козацьке поселення. Ці козаки відзначилися у війні з Наполеоном в 1812 році. Про це мова йде в шкільних підручниках, і діти, учні про це знають. У 1817 році козацькі полки були реорганізовані в військові поселення.
Спалах козацьких повстань, а вони відбувалися практично постійно, ці повстання жорстоко придушувалися. І так тривало аж до 1850-х років. Чому саме? Тому що після вже Кримської війни 1853-56 років козаків ввели до частин російської регулярної армії. Ну, певна кількість козаків змушені були залишити ці землі, землі Побужжя, Приінгулля. Частина з них змушені були вирушити до Кавказу, на Кубань. Там теж створювалися такі поселення, власне, суто українські поселення з цих нащадків запорожців, які ще їхні діди, відповідно батьки, ще знали про Хортицю, про Січ Козацьку. І певна частина козаків, невелика частина, стали політичними емігрантами. Вони вирушили за Дунай у володіння Османської імперії. Але, власне, це вже зовсім інша сторінка нашої історії. Звісно, що це і цікаво, і пізнавально, і корисно для розуміння нашої історії. Наступне мені б хотілося вашу увагу звернути на природу, фауну нашого Миколаївського краю, на Кінбурнську косу. Це заповідні місця Миколаївщини. Все те, про що я скажу щойно, це все те, що стосувалося до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. А точніше, як це зауважують сучасні історики, спочатку неоголошеної війни Росії проти України. Так ось до початку повномасштабного вторгнення, до неоголошеної війни Росії проти України на Миколаївщині було більше, ніж 90 заповідних місць. Уявляємо собі, що Миколаївщина – це 90 заповідних місць, які під охороною держави. Деякі з них вже мали статус національного природного заповідника. Таким куточком, який був відкритий для відпочинку, для подорожей до російського вторгнення, була коза Кінбурн. Кінбурн – це татарська назва Килбурун, що означає тонка волосина. Ну, власне, сам півострів це і є тонка, як волосина, півострів, яка на 40 кілометрів виступає у Чорне море з материкової частини України, з Херсонської області. Звісно, що нині вся ця територія під тимчасовою окупацією російських військ. Ширина коси Становить від 8 до 10 кілометрів. Півострів, він в древності був островом і був відомим ще фінікійським купцям, відомим піратам ще до першого тисячоліття нашої ери, ще до Різдва Христового. Про Кінбурн згадує і батько історії Геродот. У 5 столітті до нашої ери він писав про нашу місцевість. Сусід Кінбурна Ольвія, і ольвійці про нього дуже добре знали. Археологи вчені відкрили тут поселення древніх вікінгів, світових мандрівників. Вони, вікінги, вважають, сучасна історична наука також відкрили Америку задовго до того, як європейці, іспанці, португальці ступили на новий невідомий континент. Незвичайні піски, як порошини, древні люди застосовували при виготовленні скла і посуду. Саме тут, у первозданному виді, збереглися сотні тварин і рослин. Підкреслюю, діти, що мною озвучені дані стосувалися Кінбурнської коси до повномасштабного вторгнення Росії. Так ось, сотні тварин і рослин, більше 40 видів древніх чагарників, вільхових гаїв. На Кінбурні ростуть дуби віком 200 і більше років. Незвичайний світ природи, 11 видів рідкісних рослин, 30 рідкісних лікарських рослин. Зберіглася єдина в Європі плантація диких орхідей. Через півострів пролітає кілька мільйонів птахів з усієї Євразії, а близько 500 тисяч зимують тут. Аматори екзотики можуть зустрітися з 9 видами рептилій, тільки одна з них отруйна – це степова гадюка. Ще в 19 столітті на Кінбурні жили дикі красиві коні, тарпани. Більше 600 видів комах нараховували тутешні вчені. Більше 40 видів риби, які занесені до Червоної книги і України, і Європи. З древніх часів тут жили люди. Саме Геродот, батько історії, він писав про знамениту Гілею, древню землю, а це південь нашої України. Це таки наша земля. Тут жили скіфи, сармати, ногайці. Російські окупанти завдали численних збитків природі, флорі і фауні. Ми не знаємо, Яка шкода була принесена рашистами на цю косу, скільки вже всього втрачено. Але ми дуже віримо, сподіваємося, що з перемогою прийде і відродження цього чудесного куточку нашої природи. Ми в це віримо, і повернуться туди і люди, і повернуться туди і птахи. Наша миколаївська поетеса Галина Запорожченко зовсім нещодавно презентувала свою нову книгу «Нація мужніх». Презентація цієї книги відбулася в Миколаївській міській центральній бібліотеці для дорослих імені Марка Лукича Кропивницького. Я знайшов в її творчості ті рядки, які стосуються Кінбурнської коси. Прочитаю їх, вони зачіпають саму душу кожного українця, кожної людини, яка вболіває за природу нашої землі. Втікай, пташино, втікай, пташино, виживи, втікай, поки вогнем не обпалило крила, горить твій рай, твій милий рідний край, твоє гніздечко чорна хмара вкрила. Рятуй, пташат, своїх дітей малих, хоча, мабуть, усіх не врятувати від цих страждань, від цих пекельних лих, тут чинить зло Москва, навік проклята. Палає дім твій, Кінбурнська коса, вона споконвіків не знала пекла, до диких трав її, правічних саг, така біда навідалася вперше. Лети, пташино, рід свій захисти, мо через рік зів'єш гніздечко знову, нехай тобі, згорьованій, щастить ще повернутись в рідний край додому. Які прекрасні рядки! Ми віримо, що Збройні сили України, наш нескорений народ, наша нація, ми подолаємо це велике лихо, оцю орду московську. І тоді на нашу землю і на Кінбурнську косу повернуться птахи, повернуться люди. Ми в це віримо. З перемогою! Ми чекаємо на неї.